Можливо, у вас буває таке, що вам сумно, вам важко, просто, не знаю, на вулиці погода погана. Це нормально, коли вам сумно. Але коли це триває довше двох тижнів, ви відчуваєте, що вам прям сумно, вам важко, вам прям зовсім нелегко. Можливо, у вас депресія. І є способи це дізнатися, так? Крім того, що є онлайн-тести, я можу залишити посилання на найтиповіший тест Бека, шкала депресії. От. І, само собою, є можливість піти до психолога, психотерапевта, психіатра, поговорити з ним про свої симптоми. От. Зауважу, що лише психіатр має можливість виписувати ліки, так, якщо вони вам необхідні в критичних станах. В мене особисто один раз була в житті депресія, така досить відчутна форма депресії, і мені знадобилися антидепресанти. Але найцікавіше це те, що я навіть не знав, що в мене депресія довгий час, як і в більшості і є. Та? В більшості людям потрібно роки просто, навіть не місяці, а роки для того, щоб зрозуміти, що в них депресія, чи зрозуміти, що в них якась інша штука. Е, ну, якби дуже багато речей ми вважаємо абсолютно нормальними, звичними для нас, поки ми не почнемо їх відділяти від себе і розуміти, ага, хм, окей, можливо, це щось не я зараз так сумую довго, можливо, щось відбувається зі мною, на що я можу мати вплив безпосередній, але це не справа тільки в моїх думках. Ось. Отже, вертаємося до депресії. А, я розкажу, як в мене було. В мене було так, що умовно там з двадцять першого року десь осені я почав відчувати, що в мене стає все менше енергії на роботу, на, на будь-які активності. Там в мене були особисті виклики, я тоді був в шлюбі і мав спільний бізнес з колишньою дружиною, і все якось було все важче і важче. І багато було напруги, багато було стресу. І десь до кінця осені я вже відчував, що мені прям капець важко, що я вже прям, ну, енергії в мене фактично нема. От. І я пам'ятаю, як я спав по там десять годин. Та, а, я тоді вже жив окремо зі своєю колишньою дружиною, ми вже як сепарувались, але ще не думали, що ми будемо розлучатись, а просто там це було з міркувань по здоров'ю, там були певні необхідності по розподілу, щоб можна було колоти як ліки моїй колишній дружині. Там, коротше, була можливість так переїхати, щоб професійна медсестра могла це робити регулярно.
І я був дуже в розпачі, того, що я дуже сильно переживав, типу, що, що буде, як вона почувається і так далі. І в мене загалом в житті було купа всього не так. Та? Там багато я вклався грошей в бізнес, який просто зупинився. Та? То якраз перечуття повномасштабки було в кінці двадцять першого. Люди не так спішили щось купувати. Хоча всі попередні роки було прекрасно, бізнес ріс, розвивався. У мене раніше був бізнес освітній з англійської, курси, картки для дітей, багато різних продуктів з англійської мови. І я пам'ятаю, що от був тираж, який я замовив на тисячу комплектів карток, це триста двадцять тисяч карток. І два офісних приміщення взяв в оренду, зробив там ремонт, запустив туди як студентів з викладачами, потім ще в одному там мала бути база і магазин для продажу карток для дітей. І всі ці інвестиції в результаті принесли мізер, просто малесеньку дрібочку від того, на що я сподівався. Ще й збоку моя колишня, вона прям реально їй було важко емоційно і тілесно. Я відчував, що це був такий період для нас двох суперважкий. От, але я шарю, що ну, на мені лежала е, повністю вся відповідальність за бізнес, того, що ми раніше його робили разом, але потім все більше на мене перейшло, оскільки я мав більше енергії на той момент, а потім я почав прогинатись під цим всім, і я побачив, що ого, типу, щось бізнес взагалі не йде. І мені прям почало ставати важко з цієї точки зору. Там е, також розподіл, е, те, що ми почали жити окремо, теж вдарило якось, те, що е, їй було важко фізично, і вона е, якби страждала, це на мене теж впливало. Я пам'ятаю, що на початку зими двадцять першого мені прям було капець важко. І от далі вже там десь початок двадцять другого, ще перед повномасштабкою, мені сказала колишня, що хоче розлучитися, я такий, що? Чого? Як? <laughs> Типа. І потім було багато нерозуміння, якихось намагань щось зробити, страждання і потім прийняття. І от коли я вже розумів, що окей, бізнес розвалюється нахер, шлюб розвалюється, і все це одночасно, я прям сил не мав реально там встати з ліжка, я спав по дванадцять годин, я просто от, ну, лежав, прокидався, ішов в холодильник там, або деколи в супермаркет раз в пару днів щось скупитися, якоїсь шкідливої їжі, алкоголю, щось таке, щоб приглушити біль емоційний. І вертався в ліжко і дивився серіали цілодобово. Я просто більше ні на що не мав сил. Я робив мінімально те, що я міг по бізнесу, тому що якби він хоча б трошечки почав якось іти. Я вже закрив два офіси в кінці двадцять першого року, вже змирився з тими втратами фінансовими, потім потрошки почав рухати бізнес, все, що я міг робив, воно почало рости. Але в той же час я прям сил не мав ні на що більше, крім цього. От. І, ну, це було важко.
Але найцікавіше сталося те, що ну, в мене прям реально радості було фактично ні від чого, хіба що там від алкоголю, від їжі, десь міг колись там покурити травичку так само, от те, друге, інше, все для того, щоб заглушити емоційний біль. От, і я пам'ятаю дуже чітко цей момент, що ну, мені прям в січні було дуже важко вставати з ліжка і то все робити. І тут я одного разу прийшов е, на зустріч фан-клубу одного українського подкасту, який колись був прям мега популярним, називається Shit I Know Live. Е, дуже крутий подкаст, я прям його обожнюю, я його всі випуски слухав. І е, я пам'ятаю, що я в Івано-Франківську тоді жив. І от написали там, давайте зустрінемося, зробимо зустріч фан-клубу. І я такий, окей, я щось таке відчуваю, що було би цікаво піти, тому що, як мінімум, мені подкаст подобається, і це одна з небагатьох речей, крім їжі, алкоголю, трави і серіальчиків, які мені приносять задоволення. І я такий, ха. Хоча, знову ж таки, до того, як в мене була депресія, я не курив траву. Прям взагалі, там, не знаю, пару разів за життя від, від умовно, вісімнадцяти років до двадцяти шести. Просто там на, на пальцях одної руки, якщо можна навіть на трьох пальцях перерахувати, можна всі рази. От, але я відчував, що це інструмент для заглушення емоційного болю. І прийшов я на цю зустріч. Як виявилось, там були тільки я і ще одна дівчина. І ми, ми, ми мали дивитися фільм «Стоп, земля», український фільм дуже прикольний. Ми подивились, і перед ним, і після нього говорили. І я говорю, говорю, розказую там про те, що в мене зараз трошки такий вайб дуже... Я навіть не знав, що в мене депресія. Просто. От я собі такий, я кажу, що мені там важко з ліжка вставати, зараз такий вайб низькоенергійний трошки, але цей, ну якби класно, що ми зустрілися, фільм класний. Я потім ходив на цей фільм три дні підряд на, на покази, поки він не завершився в прокаті, просто прекрасний фільм. І пам'ятаю, вона мені каже, в мене було щось дуже схоже десь місяці три тому. І я тоді пішла до, до психолога, вона мені сказала, що в мене е, може бути депресія, направила мене до психіатра. Я почала приймати антидепресанти, і мені отак за пару тижнів, за місяць зовсім інакше стало, значно краще стало. І я такий, що? Я прям слухаю, і я просто в шоці. Я такий, що? Я такий, а я думав, антидепресанти це типу для жорстка якась штука для психічно хворих. Типу, я так тоді думав, це було в двадцять другому, три роки тому, трошки більше. Я такий, ого, це працює, реально, це нормально, це типу можна? Вона така, да, це прям, ну дивись, вона така енергійна, я дивлюсь, вона така щаслива собі, щось там ходить, рухається. І я просто був в шоці, я реально охуїв. І ми тоді дуже класно поспілкувалися. І я на наступний день, я пішов спати, знов спав до хера годин. Прикидаюсь з самого ранку і зразу починаю шукати психіатр Івано-Франківськ. Я знайшов якусь клініку, Пішов туди, зразу до психіатра, бо я до того пробував з психологом спілкуватися. Я, в мене було таке відчуття, що він мене взагалі не розуміє. Це теж дуже-дуже важливий фактор при підбору психолога. У вас має бути відчуття, що у вас є конект, що у вас є зв'язок, і що ви якби маєте щось більше, ніж просто обмін словами. Та? Що у вас є якісь, ну, як, як з коханою людиною там, чи з другом найкращим, що у вас є щось, у вас є якийсь зв'язок. От. І я цього не відчував на той момент, але коли пішов тоді до психіатра, розказав їй про свої симптоми, вона така: ну, у вас, очевидно, депресія, так, пройдіть ще тестики. Я пройшов тестики, та, все підтвердилось, в мене була депресія виражена прям вже, навіть не, не легка чи помірна, а така прям серйозненька. І вона мені виписала такі типові е, антидепресанти сертралінові. Е, от. Вони, в принципі, англійською ес ес ар ай, це найтиповіший, вони працюють так, що вони... Е, взагалі, суть депресії в тому, що в організмі, е, в мозку супермало серотоніну, в першу чергу. Там ще є інші задіяні, звичайно, е, всякі нейромедіатори і гормончики, умовно, там всякі е, дофаміни, слеш норадреналіни, дуже багато всякого може бути задіяно, але серотонін вважається в більшості як, як золотий ключик до всього вирішення. От, і оці антидепресанти, вони просто блокують реабсорбцію е, цих, цих серотонінчиків вашого мозку. Тобто вони виділяються, але вони не зникають. Тобто тому їх набирається все більше і більше, і вам стає все краще і краще. І воно починає працювати там через пару тижнів, вже якісь перші ефекти можуть починатися, потім вже за місяць, другий, третій вже прям стабільний ефект. І от я зразу, зразу ж записався в той же день до психолога, в тій же ж клініці, мені сподобалось, воно там так гарно було, розташування дуже гарне, таке біля природи, красиво все було. І я пішов зразу ж до психолога, поговорив, зрозумів, що в мене з нею є якесь відчуття е- зв'язку, як мінімум значно більше, ніж було раніше колись з попереднім психологом. І е- я почав терапію, по суті, почав проходити терапію з психологом і паралельно пити курс антидепресантів. Ще протитривожні мені виписали, бо я дуже тривожився. От, е, попереджаю, що в перші дні можуть бути, якщо вам пропишуть антидепресанти, і, можливо, вас про це не попередять, але я думаю, що хороший психіатр мав би зразу попередити, що в перші дні може бути протилежний ефект від того, що ви хочете, та? То це звикає ваш організм, ви можете почати навпаки більше тривожитись, навпаки більше почувати себе гірше, але потім накопичувальний ефект починає робити так, що вам все краще і краще, і це спрацювало зі мною. Тобто я, по суті, вже за три місяці прийому антидепресантів я вже себе почував набагато краще. Я вже тоді прям, ем, ну, міг щось робити, міг рухатись, спати нормально, не там по дванадцять годин, а там по вісім умовно, там, чи по сім дев'ять, я не знаю, як тоді було. І я відчував знову якесь щастя в житті. Тому що під час депресії я реально, крім того, що не мав енергії, в мене було таке відчуття, що я більше ніколи в житті не буду щасливим, що це просто щось не про мене, що це десь в минулому, десь вже так давно забути. Е- і я навіть не пам'ятаю, як це. От.
А єдине, що мені допомагало хоч якось себе почувати плюс-мінус щасливим, це типу себе закидати їжею солодкою, жирною, щоб побільше дофаміну виділилось, щоб хоч якісь ендорфіни там в мене були, я не знаю, хоч щоб якісь були в мене в мозку ознаки щастя. Алкоголь, траву також я тоді курив. І я такий, вау! Можна і без цього отримувати щастя від буденних речей, там якихось зустрічі з друзями, спорту і так далі. От, і я пам'ятаю, що я тоді почав активніше рухатися, далі е, знайшов собі ще кращого психолога, який мені прям підходив. Та? Я тоді вже почав процес розлучення з колишньою дружиною, ми вже прийняли рішення спільне, я вже таки підтвердив е, цю пропозицію, я такий, окей, я готовий тебе відпустити, давай робимо це, робимо це так. І е, в результаті життя почало цвісти новими барвами. Хоча я ще відходив певний час, і в мене ще були, якби я півроку приймав антидепресанти, потім закінчив курс, потім ще мав певні виклики теж, ми ж мали спільний бізнес з колишньою дружиною, ми ж його розділяли, це теж було дуже боляче, емоційно і важко, це як дитину ділити наполовину, яку ти роками просто, типу, внес, в неї весь свій час вкладав і всю свою увагу, і купу грошей, і ти просто як жив цим. От, але, що найважливіше, це те, що мені допомогло вибратись з цієї повної дупи, просто з лайна, з, я був загрузлий в болоті. Комбінація а, психотерапії і антидепресантів. Це прекрасний мікс, це найкраще, науково доведено, як найкращий мікс для того, щоб вибратись з депресії, найкращий інструмент. Можна щось одне з цих двох, але разом вони працюють найкраще. От. І та, я тоді пам'ятаю, що в мене так само потім не заладилося сильно з, з цією психологинею з Івано-Франківська. Я відчував, що все-таки щось в нас е, трошечки не те, що мені треба, те, що мені треба, я вже пройшов з нею, далі я можу щось собі цікавіше, десь більше розвиватись. І якраз тоді американський сайт BetterHelp пропонував е, психотерапію безкоштовно для українців. Це було якраз початок повномасштабної війни. І, е, ну, рахуйте, що одна сесія з американським терапевтом на BetterHelp коштує сімдесят доларів, а курс шести місяців коштує дві тисячі доларів. Тобто я отримав цю цінність безоплатно завдяки благодійній організації якійсь. Я дуже вдячний за це, тому що мені вдалося там знайти якраз психотерапевтку, яка допомогла мені відпустити колишній стосунок і шлюб і рухатись далі. І це було прекрасно. <laughs> От, в результаті суміш антидепресантів, як я вже казав, і терапії дозволила мені вибратись. Також важливо підмітити те, що терапевтка, з якою я працюю регулярно вже відтоді, це було десь, напевно, від осені двадцять другого, саме це вже було у Львові. Це була моя третя терапевтка за рахунком, яких я, навіть четверта, якщо враховувати першого ще мого е, терапевта, з яким в мене взагалі не, не, не заладилося, я не відчував з ним зв'язок ще в кінці двадцять першого. То раз, два, три, чотири. Вона була четвертою, і якраз з нею я вже відчув прям максимальний конект. Тобто важливий для вас факт.
Не всі знаходять з першого разу свого психолога, і це абсолютно нормально, так? Тому не розчаровуйтеся, якщо з першого разу ви, ви не відчули, там, що у вас є якийсь зв'язок, чи що ви дійсно отримуєте результат. Та? Не соромтеся пробувати ще, шукати ще. Дайте шанс, хоча б кілька сесій походіть до свого психолога, і такі, якщо ви розумієте, що це зовсім не воно, що це дійсно не ваше, пробуйте когось ще. Тому що сто відсотків є людина для вас, сто відсотків є людина, яка буде підходити саме вам і закривати саме ваші потреби. От. А, тому так, ось е, коротка історія про мою депресію, е, про те, як мені допомогло вибратись з депресії, е, комбінація психотерапії і антидепресантів, і а, як життя може бути значно кращим після депресії, ніж воно було до депресії. Так? Якщо особливо ти будеш працювати з психотерапевтом і допоможеш собі антидепресантами, якщо є в цьому необхідність, тому що якраз робота з психотерапевтом регулярна, довга, та, в мене вже більше трьох років регулярної, фактично щотижневої, деколи частіше, деколи трошки рідше, але в середньому щотижневої психотерапії. Це порахуйте, це вже вийшло більше ніж сто п'ятдесят сесій. І після кожної сесії ти собі щось думаєш, готуєшся до наступної, аналізуєш, змінюєш щось в своєму житті. І такий поступовий маленький, маленькими кроками ріст приводить до великих результатів. Тому, друзі, закликаю вас, якщо ви ніколи не пробували психотерапію, або у вас був не супер позитивний досвід, дайте цьому шанс. Просто от, дайте цьому шанс, спробуйте піти до кількох різних спеціалістів по черзі, якщо вам не, не сподобається перший там чи другий. І просто дайте цьому шанс. Я гарантую, що це змінить ваше життя. І якщо ви будете цим регулярно займатися і серйозно ставитись до цього, та, тобто дійсно брати висновки якісь, щось змінювати, а, розкриватись, бути щирими, а не, типу, умовно, боятися постійно відкритися, та, тому що це дуже важливо в зв'язку, конфіденційному зв'язку між вами і психологом. Найважливіше бути щирим і відкритим для того, щоб м- могти докопатися до важливих речей, та, і в той же час вчитись вибудовувати такі стосунки, якщо у вас раніше не було такого досвіду. Ось. Ну і все, друзі. Вдячний за ваш перегляд. Можете бахнути лайк, якщо вам сподобалося, і побачимося в наступному відео.